Так, багажник агронома. Ага. І фунгіциди, трохи солярки. Приліпач агроліп доволі таки непоганий. Так, що ми тут додаємо? Оріон, Герсатіл. Ось. Також хотів показати, дуже цікава, дуже цікава штука, це поліміксобактерин. Тобто вона в мене вже є в наявності. Тут указано про цукрові буряки, але е, шістдесят грамів при препарату, то е, на, на любі культури буде, буде йти отак от. Десь шістдесят грамів при препарату на гектар. Це дуже мощна штука. Це е, фосфор-мобілізатор, який от мікробний препарат для покращення фосфорного живлення, підвищення продуктивності, покращення якості. Оцю штуку я використовував в прошлому році в себе на баштані. Сумісно з мікоризою дуже гарно було. Е, також е, буду використовувати на сої, на соняшники, на сої вже відпрацьовано декілька років, декілька років поспіль, дуже класно. Значить, далі, що будемо приміняти? Будемо приміняти ризагумін. На жаль, з рідким питання. Ага, ось о, торфяна основа, це для сої. Ось тільки, тільки не так давно зайшло сто кілограмів, тому кому треба ризагумін на торфяної основі, він є. Але, хлопці та дівчата, треба його правильно пропрацювати. От я працюю поліміксом, я працюю ризагуміном, але правильно його працювати, коли ви його переводите в рідину і наносите на насіння. Але можна і кидати в сівалку. Наскільки це втрачає ефективність, я вважаю, відсотків на п'ятдесят. Тому треба збільшувати норму. Тобто, я вважаю, що треба працювати за інструкцією, розводити, потім використовувати як і рідкий. Але сухий краще тримає штамб, тобто, ну, він краще, на, на мій погляд. Але з ним треба по, по, попрацювати. Ну, це отак от. Їдемо, зараз будемо вносити також фунгіциди. Якщо зараз подивимось на полі, там як пройшов невеличкий дощ, то може завтра будемо. Будемо вносити на герсатіл аналог Гранстару, буду вносити Оріон, препарат аналог Хармоні, і отак от будемо працювати. Дякую за увагу.